В окупованому Криму затримали дівчат і змусили каятися на камеру. До їх осель вдерлися озброєні ефесбівці через коментарі у мережі, які нібито дискредитують російських військових. Окупанти стверджують, що затримані дописували у телеграм-спільноті «Крим – край партизанської слави», популярному ресурсі, де йдеться про спротив росіянам на півострові. Обнишпоривши телефони, силовики зауважили також на сторінці загону спецпризначення «Азов» серед підписок. Дівчат змусили зізнатись у так званій дискредитації окупаційних сил і оштрафували їх на п'ятдесят тисяч рублів. У спільноті «Крим – край партизанської слави» повідомили, що достеменно не знають, чи залишали затримані коментарі, але тимчасово цю функцію прибрали заради безпеки учасників. Адміністратори закликали підписників з окупованого Криму бути обережними, не залишати коментарі під власним іменем і прибрати фото. Росіяни зосереджують зусилля на Донбасі. Українські воїни відбили ще тринадцять ворожих атак, кажуть у Генеральному штабі. Намагаються сунути на чотирьох напрямках. Найгарячіші бої біля Білогорівки, Бахмута, Авдіївки та Вугледара. Загарбники намагаються просунутися на Донеччині за будь-яку ціну. Цілодобово гатять з артилерії різних типів і танків. Під прикриттям авіації росіяни закидають усе нові партії піхоти, але на виході мають хіба величезні втрати.
У місті Луганськ на території пологового будинку міської лікарні номер три та пологового будинку обласної лікарні окупанти розгорнули так званий польовий шпиталь, де лікують російських військовослужбовців. У зв'язку з використанням противником двох пологових будинків для лікування поранених росіян в місті можливо прийняти пологи лише в Луганському обласному перинатальному центрі, де катастрофічно не вистачає місць та створюються ризики і несприятливі умови для пологів.
Впродовж шести років боронив Україну і ніколи не забував про своє коріння. Ми згадуємо Асана Сейдаметова, воїна двадцять восьмої бригади імені лицарів зимового походу, який поліг у боях біля Бахмута.
Моменты, когда выходишь на ротацию, и всех.
Він був розвідником і допомагав стримувати російську навалу зі сходу. Нам вдалося поспілкуватися взимку дві тисячі вісімнадцятого.
Яркие моменты, когда выходишь на ротацию, и всех пацанов видишь перед собой, живыми, здоровыми.
Тут яркие моменты. Ну, есть ребята, да, у нас подразделений немало земляков. Все мы братья. Одно дело делаем. Те села фронтовые разбитые, там, где дети ходят в школу через разбомбленные.
Вже на той момент Асан Сейдаметов пройшов чимало гарячих точок Донбасу і хоч народився на Херсонщині, мріяв повернутися на землю пращурів у Крим. Носив позивний «Татарин» і був нерозлучний з традиційним такиєм, прикрашеним тризубом.
Те моменты, когда выходишь на ротацию, всем. Салам алейкум всем родным, близким, кто меня знает, братьям. Потому что и с Крыма много ребят у нас. Ну что, добра, здоровья всем.
Асана Сейдаметова провели в Одесі. Полеглого героя вкрили синьо-жовтим державним стягом і національним блакитним полотном із золотою тамгою. Попрощатися з полеглим героєм приїхали його побратими та друзі з усієї України. На передовій Асан Сейдаметов бачив, що несе за собою руський мір, і зізнавався, що понад усе хотів уберегти від цього дітей. Їх в Асана Сейдаметова залишилося четверо, а також дружина та онучка. Через російську навалу вони вимушено залишили окуповану Херсонщину і живуть на Одещині у скромних умовах. Кожен небайдужий може підтримати родину героя переказом посильної суми на картку його дружини Гульнари. Той, хто несе світло справедливості, завжди переможе у війні. У цьому й суть перемоги над рашизмом, наголосив муфтій духовного управління мусульман Криму Айдер Рустемов. Він закликав до боротьби з корупцією, яка починається з кожного, а також до усунення зрадників. Звертаючись до кримсько-татарських воїнів, які боронять Україну, Айдер Рустемов закликав прагнути до єдності.
Про крымских татар, мусульман. Важно, чтобы они стремились быть вместе бок о бок, плечо в плечо, а не рассредоточены в разных частях, дивизиях, батальонах и тому подобное. Где сложно сохранять светоч, светоч веры. Сложно придерживаться этих принципов, про которых мы говорим. Важно, чтобы они были вместе. Важно, чтобы они друг друга поддерживали. Важно, чтобы они не забывали про то, где они, и что в любой момент могут расстаться с жизнью, самым ценным, что, что они есть.
Окупанти готуються до землі. По ділянці для кожного учасника війни проти України пообіцяв окупаційний голова Криму Сергій Аксьонов. Загарбників за старою російською традицією хочуть розселити біля моря, але не поряд з Ялтою чи Судаком, а в Ленінському районі на сході та у Сакському, Чорноморському та Роздольненському районах на північному заході окупованого півострова. Досі російські окупанти стабільно забезпечуються сотнями, якщо не тисячами ділянок на кримських цвинтарях.
Їх підкупали, погрожували родинам, але вони не зрадили. Історія Луганського прикордонного загону, який у дві тисячі чотирнадцятому році прийняв бій з переважаючими російськими загарбниками, скоро у кіно. Екшн-драма «Мирний двадцять один» – нова робота кримсько-татарського режисера і бійця тероборони Ахтема Сеітаблаєва. Назву фільму обрали не випадково, адже «Мирний двадцять один» – це адреса кварталу, де був розташований Луганський прикордонний загін. Зйомки стрічки розпочалися у вересні дві тисячі двадцять першого року у Києві та Василькові в навчальному центрі повітряних сил. Ахтем Сеітаблаєв анонсував прем'єру «Мирного двадцять один» на двадцять друге лютого і подякував українським прикордонникам, з чиєю історією зжився за час зйомок.
Переконаний в тому, що саме завдячуючи таким, як ви, побратими, посестри, буде в нас і кіно, буде в нас і театр, і буде можливість наших дітей вчитися під мирним небом. Дякую за те, що захищаєте країну, захищаєте і своїх рідних, і даєте нам можливість знімати в тому числі кіно. Дякую за те, що ви є.